Значить, зранку працює 12 наших мобільних груп всіх виборчих округах Тернопільської і Хмельницької області, а також індивідуальні, а також групи в Херсонській, Донецькій, Харківській областях. Також працює група інтернет-волонтерів. Крім того, з нами співпрацюють групи громадського правопорядку, громадської охорони, які висловили своє побажання, ну, забезпечувати охорону. Я говорив на попередній прес-конференції, що такої саме громадської активності я з 89-го року не бачив. Є дуже добра співпраця з управлінням внутрішніх справ. Значить, причому і попередні, ну, це фіксується і по Тернопільській області, і по Хмельницькій області. Тобто, ну, ми говоримо про такі, взагалі про позитивні тенденції. Щодо порушень, ну, на превеликий жаль, мусимо констатувати, що вони відбуваються. Вони не досить кримінально чинні, але тут вже говорили і про наявність агітації в день тиші. Причому вони зафіксовані як на території Тернопільської, Хмельницької, так і на території інших областей. Це так якась пошесть. І вже сьогодні теж зафіксовані і білборди, і матеріали. Вчора ще навіть в мою скриньку прийшов лист щастя від Юлії Володимирівни. Значить, що ще фіксують? Звичайно, ми розуміємо недосконалість законодавства, але не на всіх дільницях є всі плакати всіх кандидатів в президенти. Ми розуміємо, що були заяви, публічні заяви про те, що дехто з кандидатів не зняв свою кандидатуру, але офіційно вони є кандидатами. І для того, щоб вибори були легітимними, ми мусимо фіксувати найменші порушення в тому, що ну, два моменти. Виборець має мати доступ, що записано в законі. Відповідно, цей доступ до всіх плакатів кандидатів, які офіційно зареєстровані, вони мають бути. Значить, зафіксовано кілька випадків, вірніше, попереджено кілька випадків спроби голосування без документів або з неналежними документами. Дуже хороша, ну, хороша інформація про те, що на кількох дільницях тих, хто голосує, вітали, значить, з першим своїм вибором. Ну, тобто це знову ж таки свідчить про рівень організації. З іншого боку, Фіксується недостатня підготовленість членів дільничних виборчих комісій, які дуже довго розбираються, створюються черги, створюються черги. Ну от, власне кажучи, і все.